Як Хейлі Бібер побудувала імперію по догляду за шкірою. Як вона змусила майже кожну дівчину купити собі не дуже зручний чохол і постійно рекламувати її бренд. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у відео ми будемо з вами розбирати маркетинг бренду rhode. Rhode. Я не знаю, як правильно це вимовляється, тому якщо вам буду різати вуха впродовж відео, я щиро вибачаюсь.
This is rhode H Q. Good, I'm freaking out. It's gonna sell out. It's going crazy, yes.
Я вас вітаю на моєму каналі про маркетинг та соцмережі. Мене звати Ріта, я маркетолог з досвідом вже понад сім років. Зараз я активно розвиваю свій канал на YouTube. Тут в мене виходить рубрика «Чому це купують?». Тому, якщо вас зацікавило це відео, ви мене вперше бачите, обов'язково підписуйтесь. Також я веду свій блог в Інстаграм, там ви можете більше побачити мене, дізнатися про моє життя і також побачити багато корисного про маркетинг. В цьому відео ми з вами будемо детально розбирати бренд rhode, чому його купують, які в них є фішки в маркетингу, які ви зможете забрати собі. Я веду цю рубрику для тих, хто просто цікавиться різними брендами та для тих, хто хоче розвивати свій бізнес або свій особистий бренд, тому що у таких гігантів ринку справді є чому повчитись. Бренд Hailey Bieber був заснований в двадцять другому році. Насправді, коли я збирала откуда першу інформацію про бренд, мене це так сильно чомусь здивувало, що цей бренд лише був заснований в двадцять другому році, бо мені здається, що про цей бренд вже років десять говорять, але насправді ні. Цей бренд швидко здобув успіх, швидко здобув популярність. Цей бренд отримав такий миттєвий успіх не лише через Хейлі Бібер, яка є дружиною Бібера, яка є там відомою моделлю, зіркою і так далі. Ні, цей бренд не завдяки <laughs> лише цьому фактору отримав свою популярність, тому що історії відомо багато запусків селебриті, коли вони запускали свої власні бренди, в моменті були дуже успішними, а потім потрошки згасали. Тому тут е, дійсно заслуга не лише того, що його заснувала там дружина Джастіна Бібера. Бренд отримав назву по другому імені моделі, і на момент запуску бренду він мав всього лише три продукти. В лінійку ретельно продуманих базових засобів по догляду за шкірою увійшли сиворотка, зволожуючий крем і засіб для губ у трьох варіантах, тобто ті самі блиски. Також бренд від самого початку, що логічно, співпрацює з Rhode Future Foundation, мета якого на момент запуску бренду була до двадцять третього року, тобто за рік допомогти тисячам жінок та їхнім сім'ям. Для тих, хто дивиться мене на YouTube, вже не перший мій розбір брендів, ви знаєте, чому я сказала про благодійність і наскільки це взагалі впливає на бренд та його успіх. Якщо ви про це не знаєте, я рекомендую подивитися мої минулі розбори, там я детальніше про це розказую. Що ж говорять люди, користувачі про бренд в соцмережах? Я зібрала для вас підбірку, тож давайте подивимось.
Я урвала ті самі найінстаграмніші тінти для губ RHODE, які завжди sold out. У мене
Full face of RHODE. This one was highly requested. So excited to finally be doing it. This
Тестую всі відтінки тих самих блисків RHODE від Hailey Bieber.
Я нарешті спробувала доглядову косметику RHODE.
І це любов.
Цей продукт хоче кожен інстапонторез. У байерів.
Трендовий чохол RHODE за двісті п'ятдесят гривень. Не встигла.
Дуже цікаво те, що, ну, напевно, мене не сильно здивувало, але є цікавим фактом, що в більшості відео є фраза «жертва маркетингу». Так, я жертва маркетингу, я замовила той самий блиск. Так, я жертва маркетингу, я замовила той самий чохол. І це досить цікава історія, що бренд поєднав у собі три таких великих кити. Це, звичайно, медійна засновниця бренду, сильний маркетинг і якісний продукт. Перше, те, що да, от медійна зірка, це дає свій поштовх, це дає свої переваги, це ми не можемо заперечувати. Але оці два кити, маркетинг і якісний продукт, вони так само сильно важливі. Вони навіть важливіші, ніж хто заснував бренд, тому що без цих двох пунктів просто неможливо втриматись на ринку. Тож, давайте вже розбирати, що ж такого цікавого робить цей бренд та що з цього ми можемо забрати собі.
Pocket size pop up with my pocket size baby. Pregnant.
Цей випуск буде про креативні запуски продуктів, про справжній безкоштовний U G C-контент, про вірусний маркетинг, також про лояльність через цінності бренду. Розпочати цей розбір я хочу саме з дуже таких креативних, цікавих е, запусків продуктів. Бо насправді це стало такою особливою фішкою бренду, яка і допомагає продавати продукти, нестандартні порівняння, цікаві піар-розсилки, цікаві ходи, які використовує бренд. Тож дійсно є про що поговорити. Мені здається, що RHODE дійсно зробили щось дуже неможливе. Люди, звичайні люди, не інфлюенсери, не блогери, не селебритіс, тобто звичайні люди дійсно люблять і дійсно користуються цим брендом.
Тобто це бренд не побудований лише на імені медійної людини. Його не купують тільки тому, що всі інфлюенсери говорять там про нього. Його купують, тому що він дійсно класний. Також, що тут важливо, люди не просто купують, да, одноразово, щоб просто показати, там, що я в тусовці, я все розумію. Ні, люди, коли закінчуються баночки або закінчуються блиски, йдуть в магазин або замовляють нові і користуються у побутовому житті. І дійсно це вау. А бренд дуже часто перебуває в епосі в нас sold out. Тобто все, закінчилось все, будь ласка, формуйте передзамовлення. Бо може здаватися, що бренд rhode просто живе вже в кожній косметичці, в кожному магазині, ну, звичайно, не в Україні, не у нас, але от, да, якщо говорити про Європу, про Америку, наче просто кожна дівчина вже їм користується, і бренд дійсно має дуже велетенський попит. Я, звичайно, більше моніторила наш український ринок, щоб давати там відгук про те, як ми відносимось до цього бренду, хоча, да, і є і американські різні відоси, в мене відео або будуть, або вже були на момент монтажу. А, але я знайшла одне таке цікаве відео, в якому, на перший погляд, мав бути якийсь негативний висновок, да, якийсь негативний е, відгук, але цього не сталося. Я вам пропоную його переглянути.
Це почало відчуватися як пісок на губах. Не те, що я не була до цього готова. З часом текстура цього бальзаму починає бути такою grainy. Це дуже-дуже-дуже такі маленькі часточки. Я провожу пальцем по руці, і я відчуваю оцей дуже-дуже такий дрібний пісочок. Це мерзко. А що нам каже підтримка rhode? Зробіть їм ванну. Давайте зробимо. Прогріли, прогріли. Угу. The fuck? Можливо, ми бачимося в останній раз. Пов, ти замовив чай у потягу Укрзалізниці. Вони стали дуже м'якими. Для прозорості експерименту давайте ще swatch. Я не відчуваю ніякого піску. The next one.
То навіть в такій ситуації бренд запропонував вирішення, і воно дійсно спрацювало, що багато говорить про якраз оцю лояльність. Запуски – це просто якась методичка по маркетингу, тому що можна просто брати їх кейси, будь-які, будь-якого запуску, першого, другого, третього, просто розбирати по таким частинкам і просто на цьому вчитись використовувати собі. Давайте розбиратися, чому. Коли в них іде запуск нового товару, він ніколи просто не запускається. Тобто не буває такого, що е, там в середу сказали, що буде анонс в п'ятницю, і от в п'ятницю вже якийсь новий товар. Ні. Кожного разу це просто ціла історія.
Hi, you guys, it's Hailey, and I am going to be taking you through my updated rhode routine. I am going to start off with our Pineapple Refresh Cleanser.
Кожен товар розроблюється стратегічно і випускається так, аби створити ажіотаж, бажання і певний ефект фому. До прикладу, запуск помади Peptide Lip Tint. Кожен відтінок цієї помади був поєднаний з асоційований з певним продуктом харчування. Ця така легка, дуже ніжна, дуже грайлива концепція змусила людей говорити про цей продукт. Компанія rhode створювала колаборацію з Клаудією Шифер колекції Barrier Butter. І вони створили лист очікування. Тобто ви могли перейти на сайт, записатися в лист очікування і чекати, щоб придбати першим. Тут вони також грали на цьому ефекті FOMO, тобто втраченої можливості. Бо це позиціонувалося як щось унікальне, щось ексклюзивне, що можна не встигнути купити, більше такого не буде. І, звичайно, багато шанувальників бренду стояли в черзі, чекали, заповнювали цю анкету для того, щоб отримати цей продукт і відчути свою особливість, що вони мають змогу цим користуватись. Тобто вони, якщо так підсумувати, дійсно генії ажіотажу, генії маркетингу в плані впливу на людей, вони вміють цим користуватись. І, напевно, саме тому бренд, коли він взагалі запустився, отримав sold out за одинадцять днів. Як взагалі у них це виходить? Секрет в грамотному прогріві. Вони використовують систему запуску до кожного свого продукту. Коли стартував бренд, вони також це використали. Коли бренд мав починати стартувати, в мережі активно почали обговорювати шкіру та й зовнішність Хайлі Бібер. Звісно, люди все більше обговорювали, висували якісь теорії, що вона робить, чим вона користується, для того, щоб її шкіра виглядала так само, як глазур. Ну і, звичайно, це дуже сильно повпливало на інтерес до бренду, який мав стартувати от найближчим часом. Тому що Хайлі Бібер стала обличчям свого бренду не просто тому, що вона медійна, а тому, що її шкіра дійсно ідеальна. Таку шкіру хотіли люди і хочуть досі. Вона більше показувала себе, свої рутини, свого догляду і, звичайно, цим продавала свій бренд.
I really do feel with the B R C that we were able to achieve.
Або, наприклад, запуск чохла для телефону. Це вже був не перший їх запуск. Така досить теж цікава історія. Хейлі просто виклала собі в Інстаграм фото з чохлом, в якому була, в якому був блиск в дзеркало, і все опублікувала в Інстаграм. І вона отримала просто сотні коментарів, десь негативних, десь, звичайно, позитивних, про те, де купити, де взяти, що це за такий просто божественний чохол. Люди, її аудиторія, взагалі, да, фанати її бренду почали шукати якусь інформацію, коли буде анонс, що це взагалі за чохол, де його придбати. І, ну, звичайно, спочатку інформації не було, а Хейлі далі публікувала контент, так підразнюючи аудиторію, показуючи, що він буде. Далі фішкою бренду є те, що вони розсилають продукт інфлюенсерам, вони користуються, знімають відгуки, публікують контент. Це ще більше Напружую людей, створюю ажіотаж, бо вже ж так хочеться, що ж це за такий чохол, не можна з собою блиск носити, завжди дуже зручно. І, звичайно, на момент анонсу в них знову стались дуже шалені продажі. Хоча чохол коштував тридцять п'ять доларів. Через час Porsche <laughs> зробили такий невеличкий закос під Hailey Bieber і зробили чохол на телефон, в який ви можете вкласти ключі від своєї машини. Це дійсно стало вірусним. Я пам'ятаю, як багато хто показував, як такий чохол зробити вдома, хтось приміряв, чи туди влізають інші якісь блиски, знімали, кому подобається, не подобається, а фурор це абсолютно точно викликало. Тобто кожен їх запуск починається дуже нативно. Сама Хейлі показує, як вона користується продуктом. Аудиторію це зацікавлює, вони починають шукати інформацію, далі розсилаються піар-посилки для інфлюенсерів і далі продукт виходить в продаж. І, звичайно, це створює дуже великий ажіотаж. І, звичайно, ця схема, хоча вона може здаватись дуже складною, вона дуже сильно проста. Не потрібно людям по сто разів казати, який у вас класний продукт, які в нього класні переваги. Просто покажіть це людям, і вони самі його захочуть. Звичайно, великою перевагою бренду Hailey Bieber є залученість її особисто у створення, розвиток і популяризацію бренду. І це якраз і є оцей особистий бренд у бізнесі. Чомусь у нас багато брендів думають, що особистий бренд у бізнесі – це коли власник веде сторіс і показує своє життя. Але ні. Особистий бренд в бізнесі – це коли бренд асоціюють з людиною і людина продає своїм зовнішнім виглядом або своїм станом свій проект. Тобто, якби Хейлі Бібер не мала ідеальної шкіри, цей проект, цей бренд не здобув би такої шаленої популярності, маючи цю саму стратегію. Хейлі дійсно любить свою справу. Вона в інтерв'ю часто розповідала і розповідає, я думаю, досі, про те, що їй подобається ця рутина, ввечері знімати макіяж, наносити різні, да, там, масочки, масти, ну, коротше, їй подобається оця girly girl routines. І, звичайно, вона є фанатом свого ж бренду і стилю життя, який цей бренд продає.
Assuming everyone just asks about your skincare routine all the time. And
Yeah, I definitely, it was like the thing I would get asked about the most, especially even working with different makeup artists. They would always be like, what do you do for your skin? Um, it was just always something I felt really passionate about. I was always someone who's, and still am clearly to this day, very committed to a routine, very regimented person who's like very O C D about a skincare routine.
Тут класним ще кейсом, який транслює таку ж саму історію, Дуже з схожим принципом є наш український бренд домашнього одягу, піжам «Хочу бренд». Я можу про них зняти наступне відео, якщо вам цікаво, обов'язково напишіть про це в коментарях. Важливо розуміти, що залученість власника у розвиток бренду – це не лише про прибуток. Тобто, коли ви да, залучені в бізнес-процеси, тому що вам важливо, скільки ви заробляєте, це просто база, яка по замовчуванню має бути. А для того, щоб власник став обличчям бренду і розвивав його, він дійсно має бути фанатом того, що він створює. Наприклад, Хейлі внесла новий тренд в світ, да, лише вдумайтесь, на заміну дуже такому товстому шару макіяжу вона принесла легкість. Звичайно, світ дуже швидко підхопив цей тренд. Clean Girl Aesthetic, шкіра як глазур на пончику. Хейлі не продає товар, вона продає відчуття себе після користування цим товаром. Вона продає ком'юніті людей, які підтримують ці цінності і такий спосіб життя. Знову ж таки, це працює найкраще, тому що люди, вони не купують крем, вони не купують бальзам для губ. Ні, вони купують свої емоції, відчуття від користування цього бренду. І тут якраз ми дуже плавненько переходимо до U G C. U G C – це User Generated Content, тобто контент, створений користувачами. Зараз є дуже багато U G C креаторів, тобто людей, до яких ви можете як бренд звернутись, і вони вам знімуть відео. Хтось там більш професійне, хтось менш професійне, але ви можете це купити за гроші. Ще там роки три тому такої історії не було. Ну і взагалі, да, стандартного маркетингу, U G C контентом ми сприймаємо той контент, який люди роблять, тому що їм подобається наш товар, і ми отримуємо його безкоштовно. Зафіксували. В них дуже класно прямує цей напрямок. Чому? Тому що клієнти їм створюють дуже багато безкоштовного крутого контенту. І, звичайно, це не лише підвищує видимість, не лише змушує там пам'ятати про бренд, дивитись, обговорювати, це забезпечує самому бренду, звичайно, позитивні відгуки, але і додатковий контент. Реальні люди знімають реальні відео або там фото, сторіс, пости пишуть з відгуками або да, показують, як вони користуються брендом, працює краще, ніж реклама. Як ми вже казали, да, можна мільйон разів сказати, який класний по там складу цей вмивачка ця для обличчя, але повірять все одно люди якомусь тіктоку, в якому дівчина буде робити огляд і розповідати е, свій користувацький досвід. Що rhode роблять тут класно, вони часто діляться відгуками користувачів, тобто вони публікують собі в соцмережах, і таким чином вони підтримують цей рух, мов, створюйте далі, ми вам дуже вдячні, ми будемо собі це репостити, ну, типу, любимо, цілуємо. Також люди чудово розуміють, що якщо вони публікують щось, де є бренд, да, якусь розпаковку, свою думку, це підіймає їм охоплення та лайки, тому що бренд відомий, про нього говорять, його знають, і таке відео, скоріш за все, набере більше охоплень, лайків і так далі. Це вигідно і користувачу, і бренду, і взагалі всі в плюсі. Звичайно, це те, що люди люблять, користуються, знімають контент. Це не було б без того, якби продукт, да, був откровенно не очень, <laughs> скажімо так. Але одна з особливостей rhode, яку вони зазначають, це орієнтація на автентичність і простоту.
This brand for me is for people. That's why I'm doing this. I wanna make a great brand that people gravitate towards, that they love, that they can feel like they're a part of. So I think that people should always be honest about their experience with the brand, no matter whose brand it is. In our peptide lip treatment, we were experiencing an issue with having a bit of a grainy texture. It was popping up in some of the batches. Our sweetener, when it would, would travel and maybe get cold, it would settle at the bottom of the peptide lip treatment a little bit.
Ми живемо в світі, який стрімко змінюється, і зараз от така є тенденція, що люди більш свідомо підходять до того, що вони купують. Бренд rhode має дуже класний склад, дуже екологічний і дуже чистий. І навіщо я це зазначаю? Тому що це якраз дуже відповідає тому їх маркетингу, який вони транслюють. Тобто тій самій чистій естетиці clean girl routine, яку взагалі транслює бренд і які цінності вони мають. Тобто бренд створює щось більше, ніж догляд за шкірою, да, це певна естетика і певний стиль життя. Тобто це є ота філософія, яку транслює бренд. І в них це дуже класно вдається, тому що це прослідковується всюди. І в соцмережах, і на сайті, і в розсилках блогерам, і просто в пакуванні товару, навіть у вигляді самих баночок. Наступний фактор, який дуже грає їм на руку, це те, що бренд дуже класно визначив свою цільову аудиторію і працює лише на неї. Тобто вони не намагаються сподобатись абсолютно усім. А дійсно, поки я писала цей сценарій, мені самій захотілося. Мені захотілося замовити набір по догляду за обличчям, зняти гарну розпаковку, прийняти душ, зняти відео, як я всім там мащусь, яка в мене просто clean girl рутина ввечері. Бо дійсно, коли от ти вникаєш у цей світ, коли ти бачиш цей контент, ти прям дуже пригріваєшся оцією картинкою, тим життям, яке вони транслюють. Це про те, що створювати ком'юніті і грати з почуттями людей, тобто давати їм те, що потрібно. Якби бренд rhode орієнтувався на іншу аудиторію, там на жінок п'ятдесят плюс, ця би клін рутина не дуже би працювала, тому що це зовсім інша аудиторія. А якщо говорити про е, наше покоління, <laughs> це прям дуже класно працює, да, бо Ну, що йде асоціація з оцією чистотою, простотою, натуральністю, йде асоціація спокій, що ніхто тебе не чекає, не чіпляє, не гонить до успішного успіху. Ти просто є і є в моменті. Нам всім цього хочеться, і тому, звичайно, бренди, які вміють це продати, тобто це відчуття, вони класно продаються просто фізично. Секрет маркетингу, по словам самої Хейлі, це те, що вони обирають не поспішати, вони обирають концентруватися та випускати продукт, коли він буде готовий. Тобто вони обирають не кількість, а якість. Звичайно, на такій хвилі успіху бренд міг би вже запустити дуже широку лінійку різних засобів по догляду, різних, ну, дійсно, можна дуже багато було вже розкрутити. Але ж, знову ж таки, вони притримуються позиції, що нам потрібна якість, а не кількість. І це про гру вдовгу, тому що з таким підходом бренд зможе довго жити на ринку, довго бути улюбленим і довго отримувати оцей ажіотаж.
That uh, when you go to bed at night, you want to feel, you want to look like a glazed,
I want to give off the vibe of a glazed donut. You know what I mean?
<laughs> like, like the,
Edible, dewy, yummy, delicious, glazed.
dewy.
<laughs>
I love that. That is your, that's your thing you want to do.
А чи є взагалі негативна сторона цієї clean girl естетики? Звичайно, є. Приклад, Джефрі Стар назвав бренд нудним, сказав, що він, там є ця листівка, коли, да, замовляєш товар, він сказав, що Хейлі виглядає на ній так, ніби вона хоче вмерти.
And this came in the mail. Okay, so the packaging is so boring. And then I open it up and girl, she literally looks like she wants to die. Like, focus. Oh my God, that face is like, why did I do this? Why did I create a skincare brand? So when
Є користувачі в американському тіктоці, яких там блиск покрився пліснявою, в когось було акне після використання, там сушили губи від їх блисків. І ось вам приклади. Хочу сказати, що світ не ідеальний. І, звичайно, навіть у такого крутого бренду, про який ми тут з вами поговорили, який там дуже мільйони просто доларів вкладає в розробку своїх продуктів, і в них будуть негативні відгуки, тому що, да, люди, які люблять плотний макіяж, які люблять яскраві кольори і от, ну, все-таки дуже яскраве, для них оця clean girl рутина, вона не є привабливою, вона їх, да, відштовхує. Також, навіть якщо всі рекомендують там ваші подруги, що саме оцей, наприклад, крем супер топ, буде людина, у якої буде акне, тому що їй такий формат не підходить.
Тому це нормально, і ніколи ви не зможете зробити так, щоб сто відсотків людей залишались задоволеними. Але при цьому нам важливо працювати над якістю і також вміти працювати з негативом. Як з ним працювати, я говорила у минулому випуску, коли розбирала бренд Рікі Хайп. Що ж ми беремо собі від цього бренду і йдемо використовувати у нашому інстаграмі або в інших соцмережах, у розвитку бренду або особистого бренду. Перше – це креативні розсилки та співпраці з інфлюенсерами. Я про це багато у відео не говорила, але зараз ви бачите на екрані, я вам тут десь вставляю розсилки, які робила для інфлюенсерів Хейлі, тобто її бренд. І це дійсно вражає. Тому я рекомендую взагалі, якщо у вас є бізнес і ви співпрацюєте з інфлюенсерами, подивитись у сторону піар-розсилок, піар-кіт це ще може називатись, пошукати інформацію, вас це може дуже надихнути. Якщо у вас маленький бренд, все одно і ви співпрацюєте, да, з інфлюенсерами або думаєте, не беріть просто рекламу, подумайте, як ви можете це зробити креативніше. Друге, досконале розуміння запуску та ажіотажу. Чи то ви, чи не хочете, ви маєте розумітись в системі запуску для того, щоб вміти продавати свій продукт. Чому здається, що якщо ви вже створили бренд, цього достатньо, або якщо ви вмієте натискати кнопку «Просувати», цього також достатньо. Але, звичайно, ні. Для того, щоб ваш продукт користувався попитом, потрібно вміти з цим працювати. І неважливо, що саме ви продаєте. Третє, продукт на першому місці. Я, напевно, буду це казати в кожному розборі, я навіть не буду пояснювати, але, будь ласка, тримайте це в голові. Особистий бренд, який закохує та передає цінності. Якщо ви розвиваєте свій бренд, звичайно, да, якийсь бренд, пам'ятайте, що в будь-якому випадку ви обличчя цього бренду, те, що робите і транслюєте ви, дуже буде впливати на ваш бренд. А якщо ви маєте бренд свій звичайний або особистий бренд, але більше, да, до звичайного, і ви хочете додати особистий бренд, щоб це було гарно, щоб це було нативно, ви завжди можете звернутися до мене за консультацією. Для цього просто пишіть мені в Інстаграм. І створення U G C. Я не проти купувати U G C контент, да, платити дівчатам або хлопцям, які створюють це, або там, якщо починаючи працювати по бартеру, тому що це контент для вашого магазину і це прикольно. Ну, тобто, да, дати якусь хвилю, розкачати, це супер. Але не фокусуйтесь на тому, де назбирати, да, гроші, щоб купити багато U G C креаторів. Фокусуйтесь на тому, як зробити так, щоб ваші клієнти безкоштовно вам робили цей контент. І це не про знижки п'ять відсотків на наступну покупку за відгук у сторіс. Думайте більш глобально, більш креативно, і коли люди почнуть самі рекламувати ваш товар, у вас дуже виростуть продажі. Сподіваюся, що цей розбір був вам цікавий, що він був вам корисний, ви взяли для себе щось новеньке і вже думаєте, як ці ідеї реалізувати у своєму бізнесі. Я вам дуже вдячна за перегляд, я буду дуже чекати ваших коментарів.
В описі в цьому, під моїм, коротше, YouTube відео. Можливо, у вас є якийсь бренд, який цікаво було б, щоб я розібрала, також обов'язково пишіть. Я вам бажаю удачі, класних продажів, великих охоплень і багато U G C відео. Всім до зустрічі вже наступного тижня!